Усім доброго дня, частина два. Е, Важке дитинство, латунні ігрушки. З рухаючим механізмом, як ми бачимо. Це кофемолка. Це в нас утюг на вугіллі. Це годинник. Навіть видно, яка година. Це крісло-качалка. Ну, ми її реставруємо. Далі в нас телефон елегантний. Це гіря, чайник. І це, я не знаю, це напевно, що набирати зерно. Я так розумію. Всі механізми рухаючі, як ми бачимо.